Іноді люди розділяють святу воду на богоявленську і хрещенську. Це помилковий погляд, просто вода освячується двічі – сьогодні та завтра, але властивості її однакові, адже чин освячення один і той самий, як і назва свята – Богоявлення та Хрещення Господнє – два значення однієї події.
Така ж сама вода використовується при хрещенні.
Звісно, що свято, ще й велике свято. І значить за те, що вважаю, щоб треба, що в Бога треба вірувати і ходити у церкву, щоб те не тільки це свято, а й кожен день треба думати, що є Бог, щоб нас считай, щоб е, наші люди не гинули на війні, щоб для нас був мир.
Головне, щоб всі були здорові.
Під час служби прихожанам нагадали історію та значення свята.
Як про це говорить Священне Писання? А іменно Євангеліє від Марка. Сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у річці Іордан. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти син мій улюблений, якого я вподобав». Це є видиме і відчутне явлення Святої Трійці для нас.
Таким чином, на Йордані була явлена Свята Трійця, єдиний Бог у трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому і має цей день назву Богоявлення.
Ми сьогодні працюємо, завтра працюємо і післязавтра всю ніч будемо працювати. Так що води всім вистачить, всіх чекаємо, всіх з посмішками, з добрими відкритими серцями. Запрошуємо.